Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це найсмачніше шоу. І вже традиційно кожної середи о дев'ятнадцятій тридцять ми збираємось разом з вами на цій прекрасній кухні готельно-ресторанного комплексу «Річка» і готуємо для вас ці кулінарні шедеври разом з шеф-кухарем Богданом Соляником та зі мною ведучим Олександром Сопельником. Богдане, привіт!
Привіт.
А, друзі, сьогодні я поки що не знаю, що ми будемо готувати, але це щось дуже смачне, як завжди. Це щось вишукане, це щось прекрасне, це щось смачне, ще раз повторюсь. Тому, друзі, запасаємось терпінням, запасаємось інгредієнтами, які нам потрібні для цієї страви, і будемо починати. Ну що ж, будемо починати. І, Богдане, давай спочатку, що готуємо сьогодні?
Сьогодні у нас буде салат із телятини. Те, це теплий салат. Використовувати ми будемо а, телячу вирізку.
Так.
А, ми підготували заздалегідь, замаринували вже її. Але
А як, чим ти, давай, давай от відразу, щоб ми не, знаєш, все йшло по порядку, а щоб люди могли запам'ятати, записати, можливо.
я цей рецепт розкажу вже в кінці того, як ми зробимо салат.
Ага, тобто все буде послідовно.
Так, у нас є теляча вирізка. Зараз ми її будемо нарізати соломкою.
Так, ну, як завжди. <laughs> Як то кажуть.
Я зараз відрізаю шматочок тобі, покажу, як її потрібно нарізати, і ти вже будеш самостійно це робити, добре?
Так, так.
Дивись. Так. Шмат а, десь сто-сто п'ятдесят грамів, це є порція на одну людину.
Ну, тобто ти вже можеш на око, так? Це...
Так, я це можу вже робити. Зараз я тобі підготую, а ти вже...
Потім нарізати її соломкою, так?
Дивіться, як виглядає м'ясо, так, вже замариноване воно заздалегідь, витримане.
Ну, дуже гарно, дуже гарно.
Це, це дуже... До речі, телятину дуже багато людей полюбляють сирою. Так ми робили тартар з, з лососем.
Тартар з лососем ми робили, але там же ж можна
Класичний тартар – це є тартар із телятини. Ми будемо його також робити, але трошки почекаємо.
трошки пізніше. <laughs> Тому не перемикайте, друзі.
Так.
<laughs> Так.
Дивись, я тобі нарізав, зараз тобі потрібно нарізати це соломкою, просто вертикально.
Все, чудово. Я поки займаюся цією справою.
Це дуже звичайний салат, в нього у нас входить а, томати, це помідор черрі, або, якщо у вас немає, звичайний червоний помідор, а, огірок, мікс салату та болгарський перець.
Угу. Тобто досить, знаєш, так небагато інгредієнтів, да?
Все просто так.
Я б навіть сказав.
Заправка у нас буде Знову ж таки, на базових соусах, я, про які я роз, роз, розказував минулого випуску. Пам'ятаєш, ми ще робили а, також панцанела, по-моєму, так це була?
Пансанела, так, готували ми пансанелу, так.
Панцанела, і ті ж самі соуси ми будемо використовувати і зараз. Вони у нас будуть йти і на салати, і до м'яса. Чому саме ці соуси ми обираємо?
Так.
Тому що вони доступні, вони є майже у всіх магазинах, майже у кожному холодильнику. Нам потрібен соєвий соус, олія оливкова, або якщо її немає, ми використовуємо звичайну олію. А, соус чилі солодкий, це також самий звичайний соус. І всі ці звичайні інгредієнти ми змішуємо і вже або можемо маринувати м'ясо, або салати, або додавати вже.
Ну, тобто вони гарно поєднуються, так? З м'ясом, я так розумію.
Так, так.
І, ну, і не тільки з м'ясом, тому що готували ми пансанелу, вона взагалі, я наскільки пам'ятаю, там це геть саме, напевно, найлегший салат, який я їв в своєму житті, знаєш.
Це салат, так.
Але він дуже, він, він дуже ситний, наскільки я пам'ятаю, тому що, ну, однією порцією, ну, напевно, дві людини можна а, наїсти. Ну, ну, принаймні ті порції, які готували ми, знаєш.
Всі полюбляють е, сезонні овочі, так, е, влітку, коли помідор має цей запах, ну це просто неймовірно. І коли ми готували той салат, я, я гадаю, ти почув.
Але сьогодні, сьогодні зима, треба щось тепленьке, <laughs> так, я розумію. Тому, а, так, а, Богдане, диви, мені здається, навіть дуже гарно вийшло, знаєш.
Тому у нас е, теплий салат з телятини. Пательня нагріла, засипаємо. Вообще дуже, дуже, дуже. Ти вже професійний стажер.
О, і от знаєш, <laughs> я буду сушеф твій, знаєш.
Да, оце нормальне діло.
А, так. І як відразу заскворчало, друзі. Ну, це, це, це дуже...
Передаю тобі.
Тобто, це ось так треба робити?
Так, помішуємо. Зараз м'ясо трошки прихватиться.
Скільки а, потрібно по часу?
Для телят, для телятини це взагалі три хвилини, цього достатньо.
Три хвилини на, на середньому чи на якому вогні?
Потрібно розігріти добре пательню нашу, так? Закидаємо туди м'ясо, це все жариться три хвилини, додаємо зараз соус, який саме ви побачите. Після цього ми все це змішуємо з нашими овочами. Так, давай, значить, поки м'ясо жариться, будемо робити наборку овочів.
Так, давай.
Щоб це було...
Як часто потрібно помішувати?
Це, нехай жариться, так.
Чи все, все, хай смажиться, так, чудово. А, далі.
Далі ми беремо, тримаємо місочку.
Так, це, ця, це цей посуд, друзі, де ми будемо замішувати а, наш салат.
Додавай мікс салату. Мікс салату у нас використовується лолороса. Це самий звичайний салат, який використовують більш, більшість ресторанів та заклади, та салат айсберг.
Так.
Давай ще трошки.
Так. Ну, я, знаєш, я дуже полюбляю всю цю історію з салатами. Я от е, примітив таку штуку, як ти оце, знаєш, вміло робиш, і мені завжди було е, цікаво, чи зможу я так. Ну, не так вмі...
Ну це вже...
О!
О, є.
О, є, друзі! Чудово.
І в мене теж вийшло. Завжди хочеться, знаєш, спробувати, тому що коли це бачиш, як а, ви, шеф-кухарі, знаєш, чаклуєте на кухні, ну це завжди заворожуєш. Мені здається, навіть тому, хто не любить готувати, але от, ну, це, це дуже цікаво.
Це цікаво.
Тобто, як там вміло а, ці ж там пательні літають, знаєш, там м'ясо. Особливо мені подобається, коли, знаєш, поливають,
Піджигають, і це горить.
і воно горить, і він стоїть. І, і, ну, це круто, знаєш. Так, а...
Це все, це все, <laughs> це все скоро буде. Давай, буд- Давай будемо додавати огірок.
Друзі, далі більше, ми як і обіцяли. Так, є.
Бери огірок. Я буду, я буду смажити м'ясо, поки, поки ти будеш нарізати.
Так, давай огірок. Так.
Огірок нарізаємо. Так, відрізай края.
Напів, напівкільцями чи як?
Давай напополам, поки- на, навпів поки розрізай.
Так, є.
І ще раз навпів.
Ось так, весь?
<laughs> Окей, стажери, отак, отак.
Весь чи один, один шматочок? А, ось так от.
<laughs>
Ну, таке, знаєш.
Далі.
І ось так, так?
Так, і тепер нарізай, як це ти робиш вдома.
І тепер ось так, не як вдома, тому що я раніше робив як вдома, а тепер як правильно, як потрібно. А, друзі, треба правильно тримати пальці для того, щоб <laughs> вони у вас були.
Так. Так, наше м'ясо вже майже готове.
Так.
Зараз додаємо сюди соєвий соус.
Соєвий соус є, так. А, пересипаємо огірки сюди, так, я розумію?
Далі солодкі чилі. Так, огірки додавай до міксу салату.
Поки ти займаєш. Так, а, давай, це що за соус?
Солодкі чилі. Ми, ми додали соєвий соус, солодкі чилі.
Солодкий чилі.
Зараз це все трошки у нас протушкується, так?
Так.
І вже від цього у нас буде готовий соус разом з м'ясом, який ми додамо до салату.
До салату. Далі.
Бери томати, черіки.
Томати, черіки.
Я думаю, штучки три нам буде досталь.
Так, є.
А, ну, так, так як вони у нас великі, я думаю, давай дві і розрізаємо навпів, і потім ще раз навпів.
І потім ще навпіл, але правильно, так вже? Так, є.
Так, друзі, у нас вже майже готове м'ясо.
Є. Ось так.
Так, супер.
Чи можна? Я думаю, що дивись, ці можна ще, напевно. Бо вони досить великі.
Ну, як хочеш. Якщо ти хочеш, давай ще.
Я пропоную зробити ось так ще.
Дивись, який у нас получився соус.
Давай, давай покажемо нашим глядачам.
Друзі, друзі, дивіться, у нас виходить вже м'ясо із готовим соусом, який ми це все додамо до салату, і це вже буде заправкою.
Ось, давай на цю камеру покажемо. Соусом. Знаєш, мені от дуже подобаються всі ці от моменти, оці всі створення. Я взагалі, знаєш, коли ми з тобою от, е, на самому початку, коли ми тільки домовлялись про це, про наше шоу, е, про нашу програму, я думаю, блін, ну класно, ну класно, я там, знаєш, завжди мріяв вести щось таке там Або ранкове, там, знаєш, або як щось кулінарне.
Так.
І от я ранкове вже веду, думаю, клас, ще одна мрія, щось кулінарне. І потім думаю, ну ні, ну, ну знаєш, я ж не а, готую. Тобто я взагалі від цього далекий. Думаю, я буду просто стояти розмовляти, Богдан хай готує і все. Але, знаєш, якось, але якось...
Зараз відбувається як? Я, я розказую, а ти готуєш. <laughs>
Це, і це круто, знаєш, і з першого випуску, коли ми почали разом готувати, я думав, блін, ну це, це дійсно круто. Це, це дійсно те, що от, ну, може тобі принести задоволення. І не тільки саме поїдання, а й процес приготування. Особливо, коли ти знаєш, що ти це приготував сам.
Так, це відсотково.
Це взагалі круто. Я ось так буду його нарізати, щоб було побі, тому що команда у нас велика. <laughs> Треба нагодувати всіх.
Так, так, так. Так, додавай сюди.
Так, додаємо.
Далі, далі, далі у нас буде солодкий перець болгарський, так? Нарізаємо. Там бери, нам половинки буде також достатньо.
Так.
Соломкою просто произвольно.
Оп.
Угу. Все, супер. Соломкою, не спіши, пальці тримай як, як треба, щоб вони не були в салаті. І все, у нас вже майже все готово, але цей салат буде не просто з телятини, ми поєднаємо його з цитрусами.
М.
У нас буде додаватись сюди грейпфрут та апельсин.
О, ну знаєш, звучить уже круто.
Це дуже буде смачно, друзі.
Так, є, ось так.
Так, все, додавай. Наше м'ясо готове.
Друзі, ну це вже виглядає досить яскраво, знаєте, ну як завжди. Як завжди яскраво. Е, мені здається,
Так, а я перейду до цитрусів.
мені точно здається, я сподіваюся, що ви готуєте разом з нами. І сьогодні, коли ми будемо вже куштувати це все, і ви також спробуєте і відчуєте всі смаки цього прекрасного салату. Так, далі грейпфрут.
Друзі, зараз, зараз я покажу, знову ж таки, можна, можливо, це можна назвати лайфхаком. Багато хто не знає, як ф- філірувати цитруси, так?
Так, а ну.
Щоб це бу- були гарні, красиві шматочки.
Так.
Дивіться, ми знімаємо шкіру. У нас вже є філешка, так, яка поділена, во- волокниста поділена. І ми отак от відрізаємо філешечку.
М-м. Тобто ось так все, все досить просто.
Максимально просто так. Тобто у нас вже є раз.
Ну, простота і смак – це, напевно, девіз нашого шоу. Знаєш, те, що можна спростити набагато легше.
Да, все дуже просто.
Завжди Богдан поділиться з вами, друзі, цими а, лайфхаками. Так.
До речі, ти пробував вдома з авокадо, як ми готували? Кісточку туди доставати. Беремо ніж.
Ніж.
Просто так, чикс.
Я трішки, трішки не влучив, вибачте.
І права. І, і... О, красава.
Є. Провертаємо і дістаємо. Так, дивись, до мене приїздили нещодавно, там ще перед Новим роком, до мене приїздили батьки.
Так.
Вони мене декілька днів, як то кажуть, гостювали, знаєш.
Угу.
І я їм приготував гуакамоле.
Та ти що?
Гуакамоле.
Вау.
І а, там вони сиділи на кухні, я перед ними це все робив, <laughs> знаєш, як наче в програмі. І я теж спробував, знаєш, вийшло. От чітко, знаєш.
Ну, бачиш, ви...
А, і я приготував їм гуакамоле. І вони кажуть, ми тепер зрозуміли, нащо ти знімаєш цю програму. <laughs> Ну, це дійсно, ну, дуже сподобалось. І багато друзів в мене вже, от, е, знаєш, багато друзів після нашого випуску моїх, а десь там в ресторані спробували гуакамоле. І кажуть, а чому ми раніше не чули ніколи про...
Ось бачиш, ми поширюємо кухні світу.
Так, кухні світу, це, і це дійсно дуже смачно.
І... Так, друзі, ми вже виходимо на фінішну пряму.
Фінішна пряма.
Так, овочі у нас вже є, м'ясо готове. Зараз це все ми змішуємо. Так, це є. Це, Саня, розмішуй все.
Так. Друзі, я так, щоб вам було е, видно, як поєднуються ці е, інгредієнти.
Клас. Ну, зараз відбувається все.
Все на ваших очах, друзі, все.
І зараз ми будемо робити видачу. Видача у нас буде, знову ж таки, максимально по-домашньому, але виглядати вона буде так, як будто це все є в ресторані.
Так. І поки ми а, готуємо, а, готуємось до видачі, так, а ми, я пропоную, що в традиціях а, нашого шоу, друзі, ми дивимося а, історію створення теплого салату із телятини. Історія теплого салату з телятини та цитрусів виникла з бажання створити страву, яка поєднує багатий смак телятиною з освіжаючими цитрусовими нотками. Знаменитий кулінар почав свій експеримент, шукаючи гармонійне поєднання найкращих інгредієнтів. Після чисельних спроб і помилок вдалося визначити оптимальні складові салату. Телятина, приготована з особливою кулінарною обробкою, стала неймовірно ніжною, а додавання різних сортів цитрусових, лаймів, апельсинів та грейпфрутів вносить свіжість і кислуватість. Історія салату стала справжньою подорожжю смаками, де кожен компонент був ретельно підібраний для того, щоб зробити цю страву неповторно смачною і неперевершеною. Теплий салат з телятини та цитрусів завоював серця гурманів своєю унікальністю та гастрономічною витонченістю.
І так, друзі, ми а, повернулись і переходимо до най... поки що не найкращого моменту нашого шоу, але до... ми готуємось до видачі. Так, тому що найкраще це коли ми куштуємо. А, так, ось такий гарний посуд. О, салат, друзі, ось він вже.
Вже все готово, зараз будемо викладати.
Все готово, так.
Санечка, давай, викладай.
Так. Ось так. Вся ця, вся ця історія. <laughs> Історія. Наша історія створення а, теплого салату.
Так, і то, що ми туди додавали?
Так, ось трішки, я трішки, знаєш, до, додам е, кольору, кольору.
У нас так, мікс салату, болгарський перець, помідор чилі, огірок та телятина.
Так.
Друзі, і зараз ми додамо наші цитруси, це грейпфрут та апельсинка. Це дуже смачно в поєднанні е, телятина з цитрусами. Це просто... До речі, да, навіть для дітей цей салат, який, знаєте, багато хто із дітей не любить м'ясо, коли вони побачать, що там є якісь мандарини, це вони обов'язково з'їдять.
Вони обов'язково його спробують. Е, так, а, друзі, і зараз, е, перед тим, як ми скуштуємо, е, як завжди, е, склад та інгредієнти, які потрібні вам для приготування цього салату, з'являться на вашому екрані. Для приготування салату з телятини та цитрусами вам знадобляться наступні інгредієнти. Телятина сто п'ятдесят грамів, помідор чері п'ятдесят грамів, болгарський перець п'ятдесят грамів, огірок свіжий п'ятдесят грамів, мікс салату п'ятдесят грамів, апельсин п'ятдесят грамів, грейпфрут п'ятдесят грамів, олія п'ятнадцять грамів, соус соєвий п'ятнадцять грамів, соус солодкий чилі двадцять грамів. Смачного! Ну що ж, я сподіваюся, що ви встигли, по-перше, приготувати разом з нами цей салат, по-друге, записати е, всі інгредієнти, які тільки що були на вашому екрані для своїх близьких там, чи знайомих, аби передати цей рецепт. А, куштуємо.
Давай.
Що, що з цього вийшло у нас?
В поєднанні потрібно зараз, щоб усе було у тебе на виделці.
Поєднання.
Виделці. М'ясо, овочі, цитрус, все разом з соусом.
Все, ось так, ось так виглядає. І досить в мене такий великий шматок, знаєш. <laughs>
Це смачно, дуже мені подобається все, що...
Знаєш, от хоч він і теплий, ну, називається. І так, начебто, знаєш, це така зимова прохолода, але, друзі, я зараз відчув смак справжнього літа.
Кажи.
Просто круто.
Неперевершено. Друзі, ми дякуємо кожному і кожній, хто а, дивиться наше шоу, хто готує разом з нами. Ми будемо <laughs> продовжувати
Коштувати, коштувати, коштувати.
і, і готувати, друзі, для вас. А, а вам нагадую, що це було найсмачніше шоу на Першому міському. А, наші зйомки проходять в готельно-ресторанному комплексі «Річка». А, друзі, це все для вас. А, як завжди, шеф-кухар Богдан Соляник та я, ведучий Олександр Сопельнік. Побачимось а, кожної середи на Першому міському о дев'ятнадцятій тридцять. Па-па, смачного!